Що ж, ми знову запрошуємо до слова, на цей раз професора, літературознавця Володимира Трохимовича Поліщука. Вітаємо.
Добрий день, шановні друзі. Я б взагалі організаторам сьогоднішнього дійства, зрозуміло, передовсім Наталії Володимирівні, подякував і за те, що ми сьогодні побачили наших незабутніх колег і Миколу Тодосійовича, і коло нього там ще Микола Данилович Шапошник сидів, і Григорія Павловича. Це теж, знаєте, додає таких гарних, приємних, щирих душевних емоцій у цій ошатній затишній залі. Я не буду якоїсь аналітики казати про поезію Наталії Горішної. Краще її просто читати, цю поезію. Хоча зауважу кілька таких штрихів. От я погортав своє досьє на Наталію Володимирівну. Звичайно, піонерії і Ленінським шляхом ще як газету немає в мене. Але от молодіжка, де рубрика «Соло», і де зовсім юна, зараз вона юна, а то була зовсім юна Наталія Горішна, фотографії і добірка з невеличкою врізкою Ігоря Забудського. Ну, а справді, от, до певної міри і цікавий момент, що виявилася така достатньо тривала пауза у публікаційній справі, у оприлюдненні віршів, бо оці 11 видань з'явилися менш ніж за 10 років.
І 7, якщо сьомий і 14 за 7 років. Справді, ми от у спілці не встигали інколи перечитувати одну збірку, як з'являється інша. І що справедливо відзначив Григорій Павлович, здається, так, що і кожна нова збірка являла нам багато в чому інакшу Наталію Горішну, вона не повторялася, хоч у чомусь вона не повторялася. Зрозуміло, що абсолютно оригінальною в кожній збірці не просто бути, але вона, як правило, у кожну нову збірку із попередніх, я не знаю, здається, майже не включали. Якщо щось хіба і включали, то мінімальний мінімум. І не випадково у Ткаченка завитки з'являлися, що не видання, то і новизна, новизна і новизна. Справді, за цей дуже активний час, до речі, Наталія Володимирівна, ми, думаю, всі приєднаються до цих моїх слів, щоб цей урожайний час у вас тривав якомога довше. Це так, як, щоб не забутися це сказати. І якщо казати за ці книжки і за ту інакшість, яка з року в рік з'являлася у творчості Наталії Горішної, то справді спочатку не як поетеса, тільки причому у сенсі версифікаційності дуже різноманітна і класична, і модерна, і опирається вона на досвід, скажімо, улюбленого їй срібного віку російської літератури, бо там чи не найбільше вона звідти саме перекладала, але дивіться, в неї і східна поезія, і ті форми східної поезії не римована, хоч вона і не любить верлібрів, вона це не соромиться і казати, нічого не соромиться, вона просто, до речі, теж така ремарка, що вона каже і критично, і серйозно висловлює свою власну думку, якщо вона навіть комусь може бути неприємна. Я кажу це за літературу. Так от, з кожної книжки З'являлися нові нотки. Перекладацтво, безумовно, дуже цікава сторінка. Я хочу сказати, що Черкаська письменницька організація практично у всіх родожанрових виявах талановита. Це я не для того ж, скажімо, чи не в тому руслі, що от, кожна жаба своє болото, чи хто там хвалить. Справді, і поезія розмаїта, і перекладачів у нас зараз у нашій обласній письменницькій організації чимало, і причому не тільки кількістю беремо, а і справді талановиті, прекрасні переклади. І Наталія Володимирівна, от вона, от Тамара Іванівна позад неї сидить, Валерій Кикоть, це, ну, я інших зараз навіть не називаю, бо, можливо, хтось менш у цій перекладацькій сфері приділяє увагу, а в Наталії Володимирівні це одна із таких констант вже достатньо тривалий час, і Михайло Слабошпицький про цю рису вже достатньо чітко і фахово сказав. Якщо подивитись далі, от навіть за тими ж самими книжечками, що стоять, раптом вона виявляється і як талановитий гуморист чи сатирик у поезії. Або показує, що вона уміє писати талановиті дитячі вірші, або вірші для дітей, краще, бо дитячі вірші і вірші для дітей трошки не інакше. Так, Іван Іванович? Ну і що теж цікаво, що Наталія Володимирівна, це достатньо ризиковано і водночас це сміливо. От вміщувати, якщо перекладає, вміщувати отей білінгвістичний текст, що зразу оригінал, ну, я кажу за російську мову, і переклад. Бо легше, скажімо, дати тільки переклад, хто його знає, що там в оригіналі написано, далеко не всі все це з'ясують і запам'ятають, і порівняють, що і як звучить, і що означає. У Наталії Горішної, як правило, вже вона часто дає поряд твори. До речі, ще один штрих, автопереклад або самопереклад. В неї є і такий прийом є. Вона свої російськомовні, можливо, ранішій поезії переклала українською мовою. І це теж цікавий штрих у її творчому поступі. То, звичайно ж, так і хочеться сказати, щоб і побажати, щоб цей поступ не переривався. Цілком закономірно вона отримала і Симоненківську премію, причому це українського рівня.
Можна ще і треба говорити про Наталію Горішну і як про фотохудожницю, бо це теж іпостась її, і про її такий літературно-педагогічний досвід, який вона реалізувала частково у цій бібліотеці. Я тільки не зрозумів, завіщо її звільнили з бібліотеки. Так ось, якщо так десь узагальнити міркування і скористатися заголовками її книг, одним заголовком, що Наталія Горішна – це не бджола на асфальті, а бджілка, зважаючи на її тендітний вигляд і таку інтелігентну, витончену душу. Забувся, бо обов'язково хотів сказати ще. Певно, що такий успіх творчий Наталії Горішної став можливим тому, що вона надзвичайно серйозно ставиться до літератури, надзвичайно відповідально ставиться до літератури. І от коли я казав про її сміливість не тільки той лінгвістичний текст писати, а і казати, висловлювати думку про той чи той твір, про того чи того письменника як митця, то це теж як наслідок ставлення до літератури як до дуже важливої справи, як до високого мистецтва. Тож я теж сердечно вас вітаю з вашим красивим ювілеєм і зичу, щоб через якихось 5 років ще один столик з цього боку стояв, заставлений так же рясно талановитими книгами. З роси й годи. Спасибі.